Залишити Куп'янськ, за який тривають бої, місцеві жителі нині можуть лише пішки і під обстрілами. Саме такий небезпечний та важкий шлях подолало подружжя Домашенків. Їм пощастило вижити навіть після зустрічі з російськими диверсантами, що увірвалися до їхнього будинку. Як втекли, подружжя розказало нашій Ірині Антонюк.
26-й рік. Вже разом ми, да. І того я не могла предати і оставити його самого там.
Ніна виїхала з Куп'янська майже рік тому. Їй потрібна була операція і вирішила не повертатися, аби вберегти здоров'я.
Депресія була в мене велика, і через оці всі атаки, і панічні були, і неспання, мабуть, не досипала, і взагалі дуже обстановка була тяжола. Тоді вже каби літали і все на Куп'янськ.
Її чоловік Едуард залишився приглядати за своєю і сусідськими хатами.
Літали дрони, літали каби, він все одно сажав огороди, полов і все робив там. Надбав усього, ну, звісно, в ближайшее время і не собирався, як кажуть, виїжджати.
Та з початку серпня жити в Куп'янську стало вже нестерпно. Ані води, ані газу, ані ліків, і обстріли тільки сильнішають. І Ніна зрозуміла, час чоловіка вивозити за будь-яку ціну.
Мені діти сказали, без діда не возвращайся. І внуки просили дуже, переживали всі, звісно, за нього.
Дозвонитися до чоловіка не змогла, їхала навмання автівкою сусідів, що поверталися до міста.
З їхньої вулиці і ще десь кілометра два йшла пішком, під кабами, під пулями, під дронами, під усім. Йшла пішком до нього додому.
А коли таки дісталася, довго вмовляти чоловіка не довелося. Просто з подвір'я подружжя вигнали російські військові, що пролізли у Куп'янськ.
Забігли в двір і почали требувати і їду, і випити. І сказали, якщо ви відсюди не уїдете, ми вас усіх будемо убирати, зачистку робити будемо. І тож на діда мого наставляли автомат і сказали, давай відкривай нам дома.
Подружжя похапцем втекло до сусідів і звідти тільки-но вдалося, виїхали з міста зі знайомим.
Дуже-дуже такі ярі, такі, може, чи зеки, чи хтось, значить, наркомани, чи які вони, ну, чересчур такі вони жорстокі. Жорстокості, звісно, у них дуже багато.
Ніна змогла врятувати чоловіка буквально в останню мить, бо зараз у Куп'янськ вже не пускають волонтерів. Тож люди рятуються пішки.
Ми людям кажемо, що вони виїжджали раніше, але вони сиділи до останнього і тепер просто дуже великі проблеми з цим, щоб вивозити людей звідти. Люди пішки виходять, і ми їх потім Ми забираємо і вивозимо.
Зараз Ніна відгодовує коханого чоловіка після страшних місяців у Куп'янську і сподівається, що колись вони зможуть повернутися додому.
Казав, я вже нічого не хочу, лиш би тільки бути в місті, і він навіть не може зараз привикнути до тиші і хліба.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.